Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. І як відомо, підготовка до нового аграрного сезону набирає обертів, почалися закупівлі комплектуючих, саме час подбати про якісні запчастини для технічного обслуговування посівної техніки, від справної роботи якої напряму залежить майбутня врожайність. Прикочуючі колеса та бандажі. Про них сьогодні поговоримо. Це важливі елементи посівної техніки різних типів, як і провідних світових брендів, так і українських виробників сівалок. Від якості цих елементів залежить стабільність роботи посівної техніки в полі, вчасне виконання всіх посівних операцій без простоїв. Отож, давайте більш детально поговоримо про типи, переваги і взагалі про прикочуючі колеса та бандажі. Запрошую до перегляду. Перш за все зазначу, що компанія IRBIS є офіційним дистриб'ютором бренду OFAS, італійський виробник прикочуючих коліс та бандажів преміальної якості, яка не поступається якості оригінальних продуктів. Прикочуючі колеса від цього бренду вже пройшли випробування на українських полях в минулому сезоні, зокрема, чудово себе зарекомендували з точки зору зносостійкості, ресурсу. Ми пропонуємо зі складу широкий асортимент коліс різних типорозмірів, а також окремо бандажі та, звісно, підшипники і стопорні кільця у разі потреби заміни або ремонту. Про деякі типи коліс сьогодні і поговоримо. Сьогодні на огляді декілька найпоширеніших позицій прикочуючих і копіювальних коліс. Почнемо з прикочуючих коліс з розміром бандажу 300 на 100 мм. Ось 300 на 100, тут також 300 на 100, де 300 зовнішній діаметр і 100 це ширина, звісно, в міліметрах. Обидва зразки мають гладкий бандаж. Сьогодні представлено два варіанти виконання. Це суцільний металевий диск на болтовому кріпленні та суцільний полімерний диск на болтовому кріплення. Які переваги та нюанси мають кожен з цих варіантів, що впливає, звісно, на їх вибір? Металевий диск визначається більшою міцністю, але має більшу вагу та схильність до налипання ґрунту. Це треба враховувати. Що стосується полімерного диску, він навпаки легший, краще гасить вібрацію, але через меншу вагу забезпечує інший рівень ущільнення ґрунту, і це також треба мати на увазі. Обидва типи коліс оснащені підшипниками 5203 KYY2 з посиленими ущільненнями та додатковими брудовідштовхуючими шайбами. Тобто тут посилений захист підшипникового вузла. Прикочуючі колеса з гладким бандажем, ось такі варіанти, можуть також виконувати опорні функції. Ще два варіанти опорних копіювальних колес з розміром бандажу 405 на 115, 405 зовнішній діаметр, 115 ширина бандажу, який в цих варіантах має очищувальну кромку для зняття налиплого ґрунту з дисків сошника. Я покажу зразу ось цю кромку. Ось ця кромка з іншого ракурсу. Давайте подивимося. Ось ця кромка, її добре видно. Це є характерна особливість цього типу коліс, однією з головних функцій яких є вплив на контроль глибини висіву, адже вони працюють у парі, як вже було сказано, з сошниковими дисками. Такі колеса використовуються на техніці Horsch, John Deere, Monosem, Case New Holland, Delvorti, Агрокалина та в посівних агрегатах інших виробників. Сьогодні представлено обидва варіанта з металевими спицями. Але особливу увагу вашу хочу звернути на цей варіант. Він має удосконалену конструкцію, яка дозволяє замінити підшипник без повного розбирання колеса або замінити бандаж без демонтажу підшипника. Ось як виглядає тут підшипниковий вузол. Підшипник фіксується стопорним кільцем, досить просто замінюється. В цьому варіанті у нас для заміни підшипнику треба дійсно розібрати колесо, бо інакше до підшипника ми не дістанемось. Ось така конструкція спрощує обслуговування, хоча дещо підвищує вартість через більш складну конструкцію. Дані колеса, обидва варіанти, комплектуються підшипниками 5203 KYY2 з посиленими ущільненнями, тобто посилений захист підшипників від зовнішніх забруднень, від впливу навколишнього середовища, скажімо так, і це взагалом підвищує надійність роботи коліс. На що ще хочеться сьогодні звернути увагу? На, власне, саму спицеву конструкцію цих колес. На техніці, на практиці зустрічаються колеса з суцільним полімерно-металевим диском. Такі диски доступні і у нас на складі, однак суцільний диск більш схильний до налипання ґрунту під час роботи. Варіанти з трьома металевими спицями практично усувають цю проблему. При тому зберігається подібна вага, звісно, однакові приєднувальні розміри, колеса даних типів повністю взаємозамінні. Нюанс, звісно, в тому, що колеса, які мають спицеву конструкцію, ну, дещо дорожчі, ніж варіанти з суцільним полімерно-металевим диском, але така конструкція, як на мене, того варта. Окрім показаних сьогодні моделей, на нашому складі представлено широкий вибір інших типів коліс та бандажів. З переліком можна ознайомитись в каталозі, посилання в описі до цього відео. За детальною консультацією, за підбором звертайтесь до нас. Наші фахівці завжди допоможуть обрати найкраще рішення саме для вашої техніки, з урахуванням ваших умов роботи, експлуатації та з урахуванням ваших побажань та досвіду наших спеціалістів. Будемо раді з вашим зверненням. Цьому відео прошу ставити вподобайки, пишіть запитання, коментарі, діліться посиланнями, розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!